Вітаю! В ефірі Т Р К Львів програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Завжди подивляв і щиро заздрив людям, які, маючи за плечима важкий, неоднозначний життєвий шлях, уміли берегти оптимізм. Ба більше, вони ніколи не ділилися своїм багатим досвідом, отак публічно, а з приводу цього досвіду, то простому обивателю до нього як до неба. Вони завжди тихо робили свою роботу. Більше того, такі люди не є, як я вже сказав, публічними чи гламурними. Вони вважають свою роботу щоденною, вона потрібна і їм, і, як виявляється, іншим людям. Доктор Ярослав-Василь Новицький, гість студії профілів, він автор відомого антиракового препарату «Україн», дійсний член Нью-Йоркської академії наук. Вітаю вас, пане Ярославе.
Дуже приємно. Добрий вечір.
Для початку коротка ваша біографія.
Будь ласка.
Ярослав-Василь Новицький народився третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Кам'янець Перегинського району Станіславської області в сім'ї службовця. З тисяча дев'ятсот сорок третього по сорок п'ятий рік перебував у німецькому концентраційному таборі в Ноймарку. Закінчив радіотехнічний факультет Львівського політехнічного інституту. Працював викладачем Львівського технікуму радіоелектроніки. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року виїхав до Австрії. Здобувши у Відні диплом доктора хіміка-фармаколога, створив Український інститут подолання пістряка, раку, є власником фірми «Новицький фарма». У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році синтезував антираковий препарат під назвою «Україн», який запатентований у багатьох країнах. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року препарат зареєструвало Міністерство охорони здоров'я України. дві тисячі дванадцятого пана Новицького заарештовано у Відні за звинуваченням у шахрайстві та розповсюдженні неліцензованих в Австрії ліків України. Пізніше пан Новицький був звільнений під заставу. Дійсний член Нью-Йоркської академії наук, доктор гоноріус кауза, почесний член Австрійського товариства імені Альберта Швейцара, кавалер Мальтійського ордена, а також член інших поважних міжнародних інституцій, удостоєний багатьох нагород і почесних відзнак. Серед них нагорода за заслуги Національній гільдії фармацевтів Америки, відзнака Австрійського товариства санітарії, гігієни та охорони здоров'я, велика золота медаль Альберта Швейцара та інші. Пане доктор, аби не тримати інтригу, давайте зразу з'ясуємо, що трапилося в Австрії дві тисячі дванадцятого року і як розвивається ваша справа.
Досить незрозуміло, з порушенням всіх норм і законів. Коли став цей препарат сильно розвиватися в світі, особливо в Австралії, я дістав орфан статус там в Америці, щоб припинити вживання, зростав доказ дії. Щоб припинити, учинили незаконно цей крок. Тепер скарга прийнята в Організації Об'єднаних Націй, прийнята в Страсбургу, також в Ден-Гааг. І це вже починає, ті винні будуть притягнуті до відповідальності за це. Ви, напевно, дізнаєтеся, скоро це буде все повідомлено. Вони забрали лікарство, яке не має ніякого права, і найголовніше, навіть суд не дав на це розпорядження. Суд зобов'язав повернути, нічого не зробив. Чи ряд правопорушень. Але це не будемо говорити, це минуле.
Зрозуміло. Тим не менше, ви зараз на батьківщині у Львові. І я хотів би запитати вас, можливо, навіть дещо незвично. У вас справді таке доволі складне життя, так? Концентраційний табір, імміграція, тепер переслідування в Австрії за свою діяльність, так? З іншого боку, ви пізнали солодкого плоду успіху як науковець, так? Ви е, маєте визнання. Ну, таке життя американські гірки, я б сказав, так? От що тримає вас у цьому житті на таких крутих зигзагах?
Віра, <laughs> що, бачите, в життю воно побудовано, завжди позитивно виграє. Якби так не було, то був би занепад. Я вірю в це теж, і я, е, тому що роблю справу, яка є корисна, яку я переконаний, я не буду собі дозволяти щось робити, що не буду переконаний корисне, тому я <laughs> йду далі, не дивлячись на всі е, перипетії.
Зрозуміло, от я хотів би, щоб, можливо, ви пригадали свої от такі складні етапи життя, ну, скажімо, mm. цей концентраційний табір. У нас є український поет Микола Петренко, mm. він також дитиною, як ви, був в таборі. Які ваші? От.
Ну, бачите, це, напевно, це було жахливо, зрозуміла річ, не зрозуміли, але це була війна. Тому я, коли, ну, просто війна завжди це, що деструктивне.
Тому що, бачите, в суспільстві люди діляться на дві групи, так грубо, багато. Люди деструктивні і люди творчі. Люди деструктивні роблять революції, там, війни, приходять до влади і вони далі нищать. Тому люди творчі, зворотно, ті країни, де не було війни, ніби в наш час, пам'ятаєте, ви теж трошки пам'ятаєте Радянський Союз, славили революції. Революції мало принесли користі. Як ми подивимося на тепер на розвиток суспільства в цьому світі, найкращий розвиток в тих країн, де не було революції, де був еволюційний розвиток, як скандинавські країни. Цей, це, наприклад, Голландія, Данія. До речі, в Європі вісімдесят країн, Данія, де найменше є корупція. На жаль, Австрія досить коруптивна країна, і тому там, хто боявся цього лікарства, використає цю корупцію, і ці всі кроки були зроблені.
Ви згадали про людей творчих.
Так.
Ну, я не сумніваюся в тому, що ви належите до цієї категорії, оскільки ви щось робите. Але тим не менше творчість завжди натикається на різні якісь перепони, так? Mm. Чи заздрість, чи, скажімо, е, чисто таке людське несприйняття чужого успіху. Як ви до цього ставитеся?
<laughs> Ну, про наскільки мій препарат е, приймає признання в цьому світі, цей ряд публікацій, потім я був останній раз запрошений, дивлячись на те, як honor speaker до Америки на конгрес, був, як ви знаєте, два рази номінований на нагороду Нобеля. Це одне. В суспільстві, по-перше, треба вірити, буде в кожне, що ви робите, тому це все. Мене не цікавить ті нагороди. Я свою роботу роблю, коли я зрозумів, що вона, як наскільки вона корисна і потрібна є. То. Ну і, і, і це мене тримає. При тому, відносно лагеру, бачите, кажу, це є дві ці, тому кожен Богу дякую, війна приходить до влади ті деструктивні люди, вони зробили, може, революцію, а вони далі не, не можуть інше робити. І потім суспільство їх усуває, на, на щастя, і залишаються позитивні. Лагер, це, напевно, це було дуже жорстоко. Я пам'ятаю, ну, де, там людська, людське життя не мало ніякої вартості. І потім я так спостерігав дитиною навіть був, деякі люди, які мають тенденцію до садизму, вони мають можливість її якнайкраще проявити.
Розумієте? Ну, Бог дякую, що відійшла. <laughs>
Ясно. Я хотів би ще запитати вас таке. Ну, упродовж вашого життя так. Вас завжди супроводжували люди, близькі, далекі. Так. Хотів би запитати вас, кому ви завдячуєте своїм успіхом життєвим? Батькам, я не знаю, родині, товаришам, якимось впливовим, скажімо, друзям чи самому собі?
Ні, спостереження. Від дитинства я любив, мене називають цікавський. <laughs> Я любив це вивчати, дивитися спостереженням.
Цікавський, так.
Я дитину вже бачу, що і позитивно, що негативно, бачу, що якось тягнуло собі до позитиву. Можливо, це є. Знаєте, ну і оточення, безслівно, якось так сказав, що мав дуже гарних приятелів всіх націй, і євреїв, і росіян, хоча б в Росії так найкращих приятелів. І, і вони спричинилися теж до мого розвитку. Їх світопогляд, ми розмовляємо на різні теми, і це теж вплинуло позитивно. Завжди позитивно виграє. Якби так не було, то був би занепад. Я вірю в це теж, і я, е, тому що роблю справу, яка є корисна, яку я переконаний, я не буду собі дозволяти щось робити, що я не буду переконаний корисне, тому я йду далі, не дивлячись на всі е, перипетії.
Пане доктор, ви стежите за подіями в Україні з, так би мовити, австрійського далека. Це відсторонений такий погляд. Але все ж ви є українцем, так? І очевидно, що ви всотуєте реакцію Європи на те, що відбувається в нас, на революцію, на війну з Росією, на спроби реформувати країну в цивілізований спосіб. Які це є оцінки?
В Європі все дуже, е, Європа теж обурена, то, що робить Росія. Адже це просто неймовірно. Сьогодні забирає Крим, завтра далі це є початок Третьої світової війни. Так почалося і Друга війна світова. З того, що, як ви знаєте, всі це всі осуджують. Я не знайшов людей, які б це якось акцептували. Розумієте, це, це є деструктивне.
Днями з'явився лист з таким цікавим заголовком «Що руйнує українську демократію?» І автором цього листа є ви. Отже, пане Новицький, скажіть, будь ласка, що руйнує українську демократію? Тому що для мене питання українця, який живе в контексті цьому, це питання неоднозначне.
Я був в Києві, там появилася еліта депутатів. Це неймовірно. І це був поштовхом до написання тої статті, що руйнує демократію. Якщо це є демократія, кожна людина має право бути депутатом і, і повинна вона бути тільки один раз в життю.
Не може бути два рази вибраний депутатом, бо ми маємо п'ятдесят, ви маєте п'ятдесят мільйонів народу. Чим буде більше людей, тим вони позитивні зможуть вжити і будете акумулювати позитивні, і будете зменшувати негативи. Адже кожна людина, не всі не є святі, так? Це обов'язково має бути. Тільки раз в житті має бути депутат. Потім подивіться, будь ласка, розвиток у різних країнах. Приходить нова влада, іде поштовх розвитку. Потім де цей поштовх занехується. Отже, партія не може бути довше, як чотири рази, чотири роки, щоб вона була святою. Так здається, ті, що зацікавлені, щоб та партія була, вони її рекламують і так далі, бо вони мають певне з того користь. Потім партії, що приходять до вони не мусять, мають, не, не мусять, бо ті, що той, хто має гроші, може прийти. Треба заборонити, щоб реклами платити, мусить бути преса, всі зацікавлені. Кожна партія, тільки має, треба бути три партії, має право в той самий час представити, що вони будуть робити. Одне. Потім, як партія прийде до влади, і, і вона не робить, що вона обіцяла, треба брати до відповідальності. Я, до речі, чув вчора, мені сказали, що один громадянин вашої країни подав скаргу до суду на прем'єр-міністра Яценюка, що він обіцяв певні позитиви, він тому за нього голосував, тепер він забув про це.
Яценюка.
Отже, він зловжив, використав його довір'я.
Угу. Ну, це прецедент.
І то, то президент, це варто, як це вам варто це взяти під опіку і прослідкувати за тим.
Це прецедент.
Це буде прецедент не тільки на Україні, а в цьому світі. Це буде зобов'язувати політиків думати, що ти обіцяєш. Бо як ти прийдеш, не будеш від цього робити, отже, тебе має право притягнути до, до відповідальності. Перше, треба вірити. Буде виконувати, що ви робите, тому це все. Мене не цікавить ті нагороди. Я свою роботу роблю, коли я зрозумів, що вона, як наскільки вона корисна і потрібна є.
Доволі часто з гостями цієї студії ми говоримо про час. Кожен має свої оцінки. Ви хімік, дослідник, ваші висновки базуються на спогляданні, на аналізах. Скажіть, будь ласка, яким є час, теперішній наш час, в який ми живемо, для вас особисто?
Ну, не для мене, для всіх нас. <laughs> Ми всі живемо в тому часі. Кожний час несе щось доброго, так? Бо інакше не було прогресу.
Розумієте? І час це є, це є то, що ми відчуваємо. Коли на землі ми відчуваємо час, ми живемо в ньому. Він є проходячий, ми не можемо його два рази пройти, тільки один раз. І наш обов'язок, щоб той час був максимально використаний і для суспільства, і для себе. Це моє відношення до часу.
Зрозуміло. Ну, тим паче, що ви, як на мене, постійно намагаєтесь побороти час, тому що ви хочете продовжити життя людини. Так? Чи, чи може нинішнє покоління побороти час? Чи принаймні чуть-чуть збільшити?
Так. Дуже добре, гаразд. Може, знаєте, я вас хочу готую статтю «Обережно спорт». Нам відомо, відносно того, що клітини можуть ділитися тільки п'ятдесят разів. Я зробив аналіз спортсменів, які п'ятдесят років тому заволоділи, були дістали перші нагороди та далі. На жаль, вони жили до п'ятдесят, сорок вісім років, п'ятдесят вісім, вмирали з проблемою серця. Отже, треба бути обережно з спортом. Він корисний, без спорту йде, ну, теж недобре є, але в міру одне. І потім треба позитивно дивитися. Я завжди говорю, думки і слова мають магічну силу. Я спостерігав за людьми, ті, які позитивні є до життя, в них все йде дуже добре. І ті, які нарікають негатив, до них йде то негатив. Я кажу, ти сам тому винен є. Тебе шукай в тому щось доброго. Кожен має буде інакше. Це моє відношення до цього.
Ну, з проблемою часу ще пов'язаний такий конфлікт, який є. І, і до нас він існував, ясна річ, між молодими і старшим, старшим поколінням. Ну, у нас в Україні ще намагається диктувати дискурс цей совок, так, це рудименти совєтського мислення, але є і молоді люди, для яких є абсолютно інші цінності, ну, зокрема, європейські цінності. Хоча мушу сказати, що не завжди ці цінності є такими позитивними, тому що є меркантилізм, є споживацтво. Як ви ставитесь до конфлікту між молодими і, до, і старшими?
<laughs> Дуже цікаво. У мене троє дітей. Я завжди говорю до своїх дітей, що ви розумніші за нас. Якщо б цього не було, то не було б розвитку. <laughs> Я це пережив. Я дуже часто усміхаюся, коли таке говорять, кажу, о, бо я пам'ятаю, як я був молодим студентом, то старші люди говорять, то тепер така, така молодь, така недобра. О, в наш час то було зовсім інше. І це повториться. Чому я думав? Тому що люди пам'ятають то є збереження життя, збереження якості життя, тільки позитивне. А вони забули то негативи, що мали. І тому вони, а тут негатив, відразу бачать негатив, а не позитив, і починають нарікати. <laughs> Зрозуміти.
Діти наші є розумніші, <laughs> тому і прогрес.
Це важко визнати просто, так?
Цей факт.
Хотів би вас запитати, пане докторе, ще одне таке. От чого б ви ще хотіли від свого життя? Що залишається ще нереалізованим, але таким омріяним?
Зробити, щоб якось спричинитися, щоб якнайбільше було добра. Якщо б я б міг спричинитися. Ну, в даному випадку доля мене звела, до речі, це Україн, це не моє відкриття Анатолія Івановича Потопальського. Так доля звела, що я зрозумів його ціну і, і користь суспільству. І тому я посвятив своє життя для розвитку цього, щоб воно не зникло, не згинуло. А зробив перший крок Анатолій Іванович Потопальський. Це є одне в тому так. І я стараюся це далі робити. <laughs>
Я хочу побажати вам успіху на цьому шляху. Глядачам нагадаю, у студії профілів був відомий український вчений Ярослав-Василь Новицький, дійсний член Нью-Йоркської академії наук. Дякую вам за щиру розмову, дякую за те, що прилетіли до нас з Відня. Глядачам кажу, побачимось в ефірі.